Доброго вечора, шановні друзі. Ми продовжуємо наші відеотрансляції з Ігри ветеранів. Вінницький відбірковий етап. Матч за третє місце. Зустрічаються команди «Сталеві Лицарі» Луцьк. Ось вони в чорній формі зараз на подачі. І команда. Да, команда. Команда. «Характерники». Це збірна команда, вона не має прив'язки до якогось регіону. «Характерники» ближче до нас в такій формі, як би назвати колір її, я не знаю, якщо чесно. Ну, ближче до нас, ви зрозуміли. Чемпіон вже відомий, це команда МХП «Титани» Вінниця. Він вже відомий. Відомі. Друге місце команда посіла «Нескорені» Кривий Ріг. А оце боротьба за третє місце, а головне не просто за третє місце, а за путівку до фіналу Ігр ветеранів. Команда, яка зараз виграє, та отримає третю путівку. Дві я вже назвав. А третю путівку отримає та команда, яка переможе в цьому матчі. Ну ось. Який рахунок? Рахунок 8-9. «Характерник». Я там нічого не запутався. «Характерник» на подачі. І лучани або волиняни в чорній формі. Така боротьба йде. Дивіться, який розіграш. Ні. Все. Знаєте, от я вже так аналізую ті матчі, які сьогодні побачив. Ну, щось під сітку, це найбільше помилок в грі під сітку. Десь треба аналізувати, якось, знаєте, тренер. Ну, це завдання таким, як Сергій Саранчук, майстер спорту.
Класичний волейбол. Вау. Подача від дев'ятого номера. Що там рахунок? 10-11. Характерники на подачі. Боротьба за третє місце і за путівку у фінал. 11-11. 10-11. Я помиляюсь. Подача. Ось так. Але м'яч не в майданчику, не в ігровій зоні, як кажуть мої колеги-коментатори. 12-10. Ну от, лучани або волиняни 13-10, і вони близькі до перемоги в першій партії. Але ще два м'ячі. Блок хороший був від 12. Десь так в кулуарах довелося поспілкуватися трохи з цим хлопцем. Номер 12 Луцька. Ну, ось він забиває вирішальний м'яч. Ні, не вирішальний, 16-11. Луцька на подачі. Сетбол. Все. 15-11. 15-11 Луцьк виграє першу партію. Ні, що там? Ну так, все. Все. 15-12 Луцьк виграє. А тренерка, <laughs> до речі, в команди Луцька. Ну, давайте потім колись розкажу. Ну, відоме волейбольне прізвище в Україні. Мені приємно, що у цьому волейболі задіяні такі люди. Ну що, друга партія. Друга партія на подачі Луцьк 0-0. Вони ж виграли першу партію 0-0.
Ось таке рішення, да, бачите. Тактичне рішення. 1-0. Характерники. Є прийом. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Там травма. Травма сьомого номера, да. Травма сьомого номера, плече. Заміна. 2-0 рахунок. На подачі характерники. Ай-яй-яй. Хитра скидка була. Знову скидка. Ось таке. В цій перестрілці <laughs> краще виявилися лучани. 1-2. Команда. Я називаю їх Старий Луцьк. Ну, Старий Луцьк, Старі Лицарі, да. 2-2. Другий пар. Луцьк, 2-2. Луцьк, 3-2. Я не хочу акцентувати увагу. Ну дивіться, от дев'ятий номер. Яка ж там ампутація? Ну, йолі-палі. Я дивлюся на це і думаю, як люди всі, хтось там пропиває своє, а хтось приходить і грає в волейбол, розумієте? Дивіться на цих хлопців. 4-4.
Там щось на зразок тайм-аута, да? Тайм-аут десь закінчився. 5-3. Характерники, напевно. Ну, жодного прив'язки до території. Характерники 5-3. Команда, яка, до речі, програла свій перший матч, а потім вишкрябалася до фіналу за третє місце. 4-5. Ну, ось так, да. Як кажуть в волейболі, в дограванні. 20 номер, молодець, зіграв потужно. Що? В ауті? Не. Да, вже 7-5. 6. Ну там трішечки судді не. Да. Трішки помил. Я не знаю. Ну, має бути 8, а не 7. Ну, ладно. Да. Важко спорити з протоколом. 8-6. 7-8. Ось дивіться, як працює у нас швидка допомога. Молодці. Заблокували хлопці плече. Акуратно, дев'ятка зіграв. І бачите, лучани цей м'яч виграли 11-7.
М'яч просто залетів. Десь суперника не спрацювали. 12-7. 13-7. Ну що, тайм-аут бере команда «Характерники». А, ну 13-7 я сказав, на табло 12-7, ну, можливо, так. Ну що? Ну що, 13-7. Луцьк попереду. 14-7, матчбол! Ні, <laughs> ні, не матчбол, 8-7. Ну, ось дивіться, скорочує відстань. «Характерники». 9-14, але матчбол зберігається. Все. Все, перемога. Луцьк перемагає. Луцьк посідає третє місце і Луцьк путівка до фіналу. До фіналу разом з Луцьком МХП «Титани» Вінниця. Потім команда. Вже команда інша. Ну і лучани. А, команда «Кривий Ріг» і лучани. Да.